У маленькому селі, оточеному густим лісом і зеленими луками, жили двоє найкращих друзів – хлопчик Артем і дівчинка Марійка. Вони були нерозлучними, разом гуляли, вигадували ігри і навіть ділилися найпотаємнішими мріями. Одного літнього дня, коли сонце високо піднялося в небі, друзі вирушили до лісу, щоб знайти красиві камінці для своєї колекції. Ліс був тихий і спокійний, лише вітер грався у верхівках дерев. Раптом Артем помітив щось незвичайне. Великий золотий метелик, що переливався всіма кольорами веселки, сів на гілку поруч. «Дивись, який гарний!» – вигукнула Марійка, завмираючи від захвату. «Давай піймаємо його!» – запропонував Артем. Метелик, наче почувши їхню розмову, злетів і повільно полетів далі. Друзі побігли за ним, сміючись і перегукуючись. Але чим далі вони заходили в ліс, тим густішими ставали дерева. І зрештою друзі зрозуміли, що загубилися. «Що нам тепер робити?» – занепокоєно спитала Марійка. «Не хвилюйся, ми знайдемо дорогу», – спробував заспокоїти її Артем, хоча сам почувався розгубленим. Метелик знову з'явився перед ними і почав повільно кружляти. Він ніби запрошував їх іти за ним. Друзі вагалися, але вирішили, що це їхній єдиний шанс. Вони йшли за метеликом, поки не дісталися до невеликої галявини. Там стояла стара яблуня, а під нею сиділа жінка в довгій зеленій сукні. Її волосся нагадувало осіннє листя, а очі сяяли, як зірки. «Я лісова панна», – промовила вона ніжним голосом. «Ви добре зробили, що не зачепили мого метелика. Він охоронець цього лісу. Ми не хотіли його ловити, просто загубилися», – чесно зізнався Артем. «Ви допомогли один одному і довели, що справжня дружба сильніша за страх чи небезпеку», – сказала панна. «За це я допоможу вам». Вона махнула рукою, і перед ними з'явилася стежка, що вела просто до села. «Але пам'ятайте, – додала вона, – дружба – це найцінніший скарб. Бережіть її, як світло цього метелика». Метелик знову змахнув крилами і зник, а друзі щасливо побігли додому. Відтоді вони завжди допомагали одне одному, розуміючи, що разом можуть подолати будь-які труднощі. І жили вони дружно, зберігаючи у серці тепло того чарівного дня. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.